Мати вигляд
Наприкінці тижня з нагоди Дня підприємця зібралися найкращі представники цієї когорти в конференц-залі міськвиконкому, аби почути слова вітань і вдячності від міського голови Володимира Москаленка за їхню активну позицію, патріотизм і отримати цілком заслужені нагороди переможців міського конкурсу «Кращий підприємець року» в номінаціях «Кращий керівник року у малому та середньому бізнесі», «Малий бізнес у торгівлі та наданні послуг», «Найдосвідченіший керівник року» тощо, а також подяки міського голови за визнання заслуг перед громадою. Кожен з присутніх – людина неординарна і різностороння. Цілком можливо, що вони досягли успіху саме завдячуючи такому життєвому кредо.
Прежде всего, я за счастливые семьи, я за счастливых детей, я за полные семьи. Поэтому то, чем я занимаюсь, как бы это семейное кафе и детский разважальный центр. Я не думаю, что все меня сразу послушают, но я верю в бизнес, который не вредит никому. То есть я поддерживаю, и мой бизнес, он не вредит никому. Я верю в тот бизнес, за который ты не будешь краснеть завтра.
Хочется, чтобы вот все предприниматели, люди, которые бьются горячие сердца у всех, но не все их ну, как бы могут себе позволить развить. Я бы хотела, чтобы люди начали помогать деткам, особенно деткам одаренным, инвалидам. Вот 29-го у нас будет марафон, концерт на весь Коростень, всеукраинский марафон «Допоможи це просто». Я бы хотела, чтобы присоединились все коростенцы, у кого бьется горячее сердце.
Самое главное в жизни, вот, надо любить и ценить то, где ты живешь. Это самое главное. Когда человек будет любить и ценить то, где он живет, он будет стараться делать, и ему, естественно, будет отдаваться тоже сполна.
І не лишень відрахування до бюджету красить, на думку міського голови, підприємця.
Зрозуміло, що ми з великою повагою до них відносимося, що це непроста праця. І мені завжди хотілося, і зараз вже я на своє щастя відчуваю, що помінялося відношення просто людей, населення до самого бізнесу. Якщо колись це, якщо вважали, що це якісь там спекулянти, там чуть ли не ругательське слово було, то на сьогодні це поважні люди, тому що вони багато чого добилися і в своєму житті, і для себе, і для оточуючих. Зрозуміло, що наші бізнесмени дуже активно приймають участь у розвитку нашого міста.
Звичайно, проблеми існують і неабиякі. Це усвідомлюють всі, і самі підприємці, і влада, а тому побажання найчастіше пов'язані саме з ними.
И они приводят деток именно инвалидов.
Підприємцям я би побажав мати менше проблем.
То есть и нам интересно, стульчик будет в детском, знаете, в детском плане.
Адже в нас такі закони в державі на сьогоднішній день, що стикаєшся з проблемами, з великими, з бюрократією, то дуже важко працювати. Іноді опускаються руки, не хочеться навіть працювати з цими законами.
Я желаю каждому предпринимателю Верить, сформировать идею, вы знаете, посмотреть далеко вперед, далеко вперед. Знаешь, то есть вот я как-то увидел этот бизнес, что он через 10, через 15 лет, он не будет вредить людям, он будет только приносить добро. Поэтому я вдохновляю бизнесменов верить в себя, верить в свои силы и, конечно же, как-то смотреть на перспективу, смотреть вперед.
Быть креативными, что-то такое новенькое придумывать. Может быть, даже смотреть немножечко, что-то исписывать, может быть, на Западе. Все-таки они идут немножко вперед. Вот. Ну, креатив, креатив, это всегда было. Может быть, активности немножко, потому что Коростень немножко спит.
Ну, в первую очередь поздравляю всех предпринимателей с Днем предпринимательства. Ну и пожелаю им, конечно, в бизнесе достигать вот всего, что они себе поставили задач, целей. Вот, и, естественно, чтобы у них все получалось в этой жизни.
На жаль, багато і навантаження на підприємців іде. Хоча в нашій державі ми багато говоримо про те, що і зменшити податкове навантаження, і ці перевірки, які там сьогодні є, і таке суб'єктивне відношення до підприємців, і правоохоронних органів, що менше перевіряли, але, на жаль, сьогодні і це є, і це якби стримує розвиток підприємництва. Цього не повинно бути. Зрозуміло, приймаються закони, і ці закони повинні виконуватися, але не повинно бути суб'єктивізму. Треба дати можливість розвинути підприємцю, тоді він буде більше платити податків. Якщо на начальному етапі, тільки якщо створено підприємство, і ми починаємо перевіряти, і сюди не йди, це не роби, то зрозуміло, що втрачається всяка ініціатива підприємця. Тому дати можливість розвиватися, потім воно сторицею окупиться для всіх.
Є така професія – підприємець. Людина здатна взяти власну долю у власні руки, нести відповідальність за себе і інших, принаймні в фінансовому плані. Нехай їм щастить.